Яким силам ми завдячуємо за задоволення покататися на ковзанах? Чому пляшка не вислизає з наших рук? Чому м'яч зупиняється, а не продовжує свій шлях? Причина цієї зупинки – сила тертя. Саме сила тертя буде темою сьогодні на уроці. Як вона себе проявляє, як її вимірюють і чому вона виникає, як вона впливає на життя людей і чи впливає взагалі? Штовхнемо тіло по горизонтальній поверхні. Хоча ми з вами вже знаємо, що навіть гладкі на вигляд поверхні насправді шорсткі, тобто мають нерівності. Це легко можна побачити при багатократному збільшенні. Отже, штовхнемо тіло по горизонтальній шорсткій поверхні, і воно зупиниться, подолав деяку відстань. Щоб тіло рухалось з постійною швидкістю без зупинки, його треба підштовхувати, долаючи силу тертя. Що ж буде, якщо поставити тіло на похилу площину? І цим тілом, до речі, не обов'язково має бути коробка. Якщо поставити тіло на похилу площину, воно буде утримуватись на ньому силою тертя, доки кут нахилу не стане достатньо великим, тоді зісковзне. Людина навчилась використовувати це не тільки для роботи, а й для розваг. Пам'ятаєте телевізійне шоу, у якому треба було в одному з конкурсів відповідати на запитання, доки не зісковзнеш зі скляної дошки? До речі, наука, яка вивчає силу тертя, називається трибоніка або трибологія. І одним з перших вчених, який займався вивченням сили тертя, був Леонардо да Вінчі, той самий, що намалював Мона Лізу, тобто Джоконду. А ще намагався ходити по воді, винайшов парашут, проєктував літальні апарати, а ще кулемет та танк спроєктував, повітряний гвинт, аналог сучасного гвинтокрила, водолазний костюм, а ще був скульптором, тобто жив собі та не сумував. Але повернемось до теми уроку. Сила тертя буває різна. Це сила тертя спокою, ковзання та кочення. Силу тертя ковзання можна виміряти за допомогою динамометра. Це такий прилад з пружиною. До речі, динамометри використовують з різною метою. Спортсмени вимірюють силу рукостискання.
Особливо армреслери. У мене така штука є, обов'язково принесу її до школи. Перш за все, ми маємо розрізняти силу тертя спокою та силу тертя ковзання. Беремо такі собі санчата з вантажем і докладаємо до них силу, яку будемо поступово збільшувати та вимірювати за допомогою динамометра. Зараз сила тяги 1 ньютон, і наші санчата стоять на місці. Їх утримує сила тертя спокою, яка також дорівнює 1 ньютону та спрямована в протилежному напрямку. Збільшимо силу тяги до 2 ньютонів, і сила тертя спокою також збільшується до 2 ньютонів. І тільки коли сила тяги перевищує 2,5 ньютона, наш вантаж зрушив з місця. Тепер ми маємо долати дію сили тертя ковзання. Сила тяги та сила тертя врівноважують одна одну, і тому наші санчата рухаються з постійною швидкістю. Як на вашу думку, чи залежить сила тертя ковзання від ваги об'єкта? Прослідкуємо, як сила тертя ковзання залежить від ваги санчат. Зараз сила тяги є 0,8 ньютона. Збільшимо вагу об'єкта вдвічі. І сила тяги також збільшиться вдвічі. Збільшимо вагу втричі і бачимо, що сила тяги збільшилась втричі, і відповідно сила тертя ковзання також збільшилась втричі. Тому можна зробити висновок, що сила тертя ковзання прямо пропорційна силі, яка притискає санчата до площини. Тобто, чим важчий об'єкт, тим більше сили треба докладати, щоб він ковзав або котився. Чому ж виникає сила тертя? Найпростіше пояснення звучить так. Поверхні, що труться між собою, мають мікронерівності. Ці нерівності чіпляються одна за одну, коли поверхні рухаються одна відносно іншої. Величина сили тертя буде залежати від характера поверхні, що труться. А от якщо між цими поверхнями помістити мастило, то поверхні не будуть торкатися. Одна по одній будуть ковзати шари мастила. Тертя сухого перетвориться у в'язке, і сила тертя зменшиться. Саме тому ми можемо отримати травму, послизнувшись на підлозі, де розлили воду. А автомобіль має більший гальмівний шлях на вологому асфальті.
А ще знання законів про силу тертя зумовили появу правил використання різного типу гуми, тобто шин на колесах автомобіля. Кожен водій знає, як стан дорожнього покриття впливає на гальмівний шлях його автомобіля і як гальмівний шлях залежить від ваги самого автомобіля. А лікарі, які роблять масаж, не забувають про олію чи спеціальний крем, щоб зменшити силу тертя. До речі, про зменшення сили тертя. Її можна зменшити в багато разів, якщо використовувати колеса. Колеса дозволяють змінити силу тертя ковзання на силу тертя кочіння. Тоді нам знадобиться набагато менша сила тяги, щоб зрушити об'єкт з місця. Пригадайте, які приклади використання людиною сили тертя ви спостерігали у своєму повсякденному житті.